Добрий день, мої любі малята, хлопчики і дівчата. На дворі господарює зима, яка вкрила землю снігом, скувала водойми у лід і морозить все навкруги. Важко стало птахам зимувати і добувати собі їжу. Скажіть, малята, як називають птахів, які не відлетіли до теплих країв, а залишилися зимувати вдома? Вірно, їх називають зимуючими або осідлими. Пропоную вам послухати і відгадати загадки про птахів, які найчастіше зустрічаються нам у нашій місцевості. Що це за сіренька пташка? Ловить гусінь і комашок. Цвірінчить вона, стрибає, в теплий край не відлітає. Цей маленький жвавий хлопчик називається як? Горобчик. Як зима, вона на гілці і співа, мов на сопілці. Жовті груди, чорні крила, кусень сала сама з'їла. Що це за пташка? Це синичка. Одягли собі пташки червоненькі фартушки. Значить, сніг і холоди наближаються сюди. Подивіться у дворі в чорних шапках. Хто? Вірно, снігурі. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра. Чи присяде, чи летить, кар-кар-кар, усе кричить. Хто це? Це ворона. Його дзьобик – молоток, в лісі чути ток-ток-ток. Він з кори комах виймає, про дерева щиро дбає. Хто це, діти? Вірно, це дятел. Взимку люди піклуються про птахів. А як вони це роблять, ви дізнаєтеся, розглянувши картину, яка називається «Біля годівниці». Скажіть, яка пора року зображена на картині?
Чому ви вважаєте, що це пора року зима? Вірно. Дерево з годівницею і земля вкриті білим снігом. Що зображено на передньому плані картини? На передньому плані картини зображені діти, хлопчик і дівчинка та годівниця для птахів. А як одягнені діти на прогулянку? Так, діти на прогулянці вдягнені у теплі зимові речі. Що робить хлопчик?
Що робить хлопчик?
Хлопчик дає білочці
Хлопці горішок.
горішок. А що робить дівчинка? Так, дівчинка насипала до годівнички насіння. Скажіть, хто хоче з'їсти насіння, яке залишилося у дівчинці на рукавичці? Насіння, яке залишилось на рукавичці, хоче склювати синичка. А скажіть, що сталося із насінням, яке впало на засніжену землю під годівницею? Вірно, насіння зі снігу підбирають пташки, горобчики і синичка. Скажіть, які пташки прилетіли і їдять у годівниці? В годівниці їдять синички, горобчики. Чим годують діти птахів? Що є в годівниці? Вірно, діти насипали насіння. Для синичок повісили на ниточці шматок несолоного сала та червоні ягоди горобини. Роздивіться уважно, з якого матеріалу виготовили годівницю? Годівницю виготовили із дерев'яних брусків. Хто сидить на гілці дерева і не підлітає до годівниці? На гілці дерева сидять два снігурі. А як ви думаєте, що снігурі роблять, сидячи на гілці дерева? Снігурі спостерігають за іншими птахами. І коли хтось із синичок поїсть і відлетить, то вони прилетять їсти в годівничку. Подивіться уважно, діти, і скажіть, хто з птахів летить до дерева з годівницею?
Так, до дерева з годівницею летить синичка. Ось так люди допомагають зимуючим птахам пережити зиму. А тепер давайте разом з вами розучимо скоромовку про горобчика. Летів горобчик, сів на стовпчик, пробіг хлопчик, утік горобчик. А тепер швидше. Летів горобчик, сів на стовпчик, пробіг хлопчик, утік горобчик. Пропоную вам скласти речення за схемою. Синичка їсть сало. Птахи летять до годівниці. Горобчик сидить на ялинці. Дятел лікує дерева. Діти, ви молодці! Сьогодні ми з вами дізналися про те, як важливо нам підгодовувати взимку птахів. Пропоную вам разом із батьками виготовити годівнички і допомогти птахам пережити цю сурову зиму. А на цьому я з вами прощаюся. До наступної зустрічі!